Добрий день! Вашій увазі будинок в селі Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва. Будинок триста метрів з гаражем на дві машини. Багато паркомісць, озеленення зроблення. Сама ділянка п'ятнадцять соток. Тут дуже багато паркомісць, може машин шість-сім влізе, плюс гараж на дві машини. Будинок із керамічної цегли, плюс плитка обліцовочна і термодерево. З вікон гарна панорама. Давайте подивимось ділянку. Озеленення, багато туй, різних декоративних дерев, газон зроблений, автополив, дощова система зроблена, велика тераса, гарно відчувається ділянка і величезна тераса, обшита деревом. А, до речі, є сад. Багато дерев, десять дерев посаджено. Давайте ділянку ще обійдемо і підемо тоді вже в будинок. Натуральне каміння, сходи. Така ділянка, тут можна і все що завгодно добудувати, зробити. Футбольний майданчик навіть можна зробити за необхідністю. Тенісний корт, ще щось.